Ну що, момент істини настав? Всім привіт! Я Людмила. Сьогодні готуємо мега шоколадний, мега ароматний кекс у мікрохвильовці. Всього 5 хвилин вашого часу, і у вас вже є з чим попити чай. 2 хвилини, щоб замісити тісто, і 3 хвилини, щоб його спекти. І все. У вас уже є щось дома до чаю, або дітям дати, або самому з'їсти. Тому не гаємо часу, ідемо швиденько готувати. Процес приготування займе буквально пару хвилин. Всі інгредієнти закидаються в яку-небудь посудину, і потім все гарно перемішується і ставимо просто-напросто в мікроволновку. І так, беремо одне яйце, 4 столових ложки молока, сюди 2 столові ложки цукру. Далі сюди беремо, поки що беру 3 столових ложки борошна. Якщо буде мало, добавлю четверту, але я так кидаю з гіркою, його повинно бути достатньо. Далі сюди ж пів пакетика ванільного цукру, пів пакетика розпушувача для тіста. Так, і сюди додаю ще какао. Десь 1 столову ложку з гіркою. Я люблю, щоб таке шоколадне-шоколадне, тому не жалію какао. І олія без запаху, 2 столові ложки сюди. Все перемішую тепер, щоб розмішалося дуже гарно. Можна взяти міксер, це буде ще швидше. Але я все розмішаю ложкою, воно і так все прекрасно розмішається.
3 ложки борошна з гіркою буде достатньо. Я вже бачу, що воно все гарно вимішується. Тісто таке, як треба по густоті. Тому дивіться, бо борошно є різне, я це говорю в кожному відео, де є випічка, що борошно зараз різне, яке хочеш і що хочеш. Тому потрібно дивитися 3 чи 4 ложки. Ну, якщо без гірки брати, то беріть 4. Ви бачили, яка в мене була гірка там у борошні, тому в мене достатньо 3. Все гарно вимішала, щоб не було комочків. І зараз шукаю посудину, в якій буду випікати. І ставимо на 3 хвилиночки в мікроволновку. Можна брати звичайну чашку. У мене така піалка невелика, я візьму піалку. І зараз все відправляю пектися. У мене ось така піала є керамічна, це для салатів, але в ній гарно випікати щось у мікрохвильовці. Я, напевно, ще трішки змажу олійкою стінки, щоб гарно потім відлипало. Прямо так рукою все гарнесенько. І сюди висипаю ось це наше тісто. Все. І в мікрохвильовку на 3 хвилини. Готовність перевіряємо шпажками. Кексик спікся. Єдине, що я поставила ще на 1 хвилину, тобто 4 хвилини, бо так як у мене велика чашка. Якщо ви будете у чашці робити, то там 3 хвилини буде чим достатньо. Взяла шпажку, перевірила готовність, нічого на шпажці не залишається. Зараз попробую його дістати. Ага, не хоче він зразу діставатися. Візьму зараз ніж і трішки отак йому пройдуся по краях. Можна не діставати з цієї чашки, там піалки чи якої посудини, просто потім тут порізати, дістати частинами. От краї в нього, в принципі, і не прилипли, трішки прилипло дно.
О, все. Всі діла. Що із-за того, що я змащувала, воно геть так швиденько відстало. Десь там трішки прихватилось на самому дні. Дивіться, який він пористий, який він гарний. Зараз я ще трішки посиплю його цукровою пудрою. Я не можу передати цього аромату просто. Це щось неймовірне. Так як я люблю все шоколадне, то для мене це просто якийсь рай. З одного яйця, дивіться, який таки достатньо великий кексик получився. Зараз він трішки вистигне, і я ще хочу вам показати, який він буде усередині в розрізі. Гарячий не хочу різати, хай він хоч трішки остине. Тому кекс вистигає, і я потім до вас ще повернуся. Ну що, прийшов час розрізати кексик і подивитися, який же він там усередині. Ще він трошки теплий, <laughs> але чекати вже немає сили і немає часу, тому ріжемо. Дивіться, яка красота. Так, ближче до камери показую. Він пористий, м'якесенький, повністю пропечений, гарно нарізається. Ось на такі шматочки. Дуже все гарно і дуже все смачно. Аромат у нього, я скажу вам, просто божественний. Так, я їсти ще не буду. Це я оставлю до чайка собі, попити чайку. Тому, друзі, в кого катастрофічно не вистачає часу або вам щось дуже срочно понадобилося із солоденького, рекомендую від душі вам цей рецепт. Печіть, їжте, я думаю, ви будете всі задоволені. Що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Величезне дякую всім за перегляд, за лайки. Кому сподобався канал, підписуйтеся. В мене є ще дуже багато цікавих рецептів. Також є просто відео із життя. Буду рада всіх вас бачити в себе в підписниках. А на цьому говорю вам всім до побачення, до нових зустрічей!